19 березня у Центральній міській бібліотеці імені Франка відбувся урочистий захід, присвячений 95-річчю Ліни Костенко. У заході взяли участь музиканти, які виконували композиції на вірші поетеси, а також чтеці, які декламували її найвідоміші твори.
Кричали сторожу на зло. І, мабуть, не стільки з переляку, як тому, що весело було.
Відвідувачі бібліотек мали змогу долучитися до святкування, поділившись своїми враженнями від творчості Костенко. Подія зібрала тих, хто шанує поетесу і її вклад у літературу, створивши атмосферу глибокої пошани і натхнення.
Кожен з вас вклав часточку своєї душі. Дуже щирі були прочитані вами ці вірші.